Організм людини складається із близько 36 трильйонів клітин. Це в 360 разів більше, ніж зірок у нашій галактиці. У кожній із цих клітин щосекунди відбуваються хімічні реакції, під час яких споживається кисень і виділяється вуглекислий газ. Клітини мають отримувати органічні й неорганічні сполуки, позбуватися шкідливих продуктів реакцій тощо, а також спілкуватися, утворюючи врешті-решт цілісний організм. Для того, щоб все перелічене було можливим, організму необхідна система, що пов'язуватиме всі клітини – серцево-судинна система. Зародження і розвиток живого нерозривно пов'язані з водою. Хімічні реакції у всіх організмах, що живуть на планеті Земля, відбуваються у водному середовищі, і людина не виняток. У воді молекули можуть вільно переміщуватися, реагувати та формувати складні структури. Воду містять як самі клітини організму, так і позаклітинне середовище. Головна транспортувальна тканина організму – кров. У людини замкнена кровоносна система. Кров рухається судинами і за нормальних умов не виходить у порожнину тіла, не омиває органів. Кров складається із води, розчинених у ній органічних речовин, жирів, білків і вуглеводів тощо, а також неорганічних сполук – солей. Дізнатися, що ж таке сіль, можеш із відповідного відео з хімії. Вода, органічні та неорганічні речовини формують плазму крові. Друга ж частина крові – це форменні елементи, тобто різноманітні клітини – еритроцити, тромбоцити та лейкоцити. Перші відповідають за транспортування дихальних газів, другі допомагають зупиняти кровотечу, а треті відіграють вирішальну роль у захисті організму від патогенів. Кров рухається організмом судинами. Найменші судини, капіляри, контактують з усіма частинами тіла, органами і тканинами. Тканини організму складаються не тільки з клітин, а й з тканинної міжклітинної рідини. Це вода з розчиненими в ній органічними та неорганічними речовинами, яка оточує клітини тканин. За складом вона подібна до плазми крові. Між капілярами і тканинною рідиною постійно відбувається обмін речовинами. Із крові в тканинну рідину надходять поживні речовини та кисень, а звідти в кров продукти життєдіяльності клітин і вуглекислий газ. Організмом дорослої людини циркулює приблизно 5,5 літрів крові. Тож у середньому на день крізь усі капіляри по тілу до тканин проходить близько 20 літрів крові. Сумарно 17 літрів плазми потім усмоктуються назад у кровоносні судини, але решта, 3 літри, залишаються в міжклітинній рідині. Вони згодом повертаються до кровоносних судин через лімфатичну систему.
Лімфатична система є незамкненою, і рух рідини в ній здійснюється тільки в один бік – від тканин до кровоносної системи. До більшості тканин організму підходить мережа лімфатичних капілярів, у які надходить надлишкова міжклітинна рідина. Під час руху лімфатичними судинами її склад змінюється, і вона перетворюється на лімфу, яка далі рухається лімфатичними судинами крізь органи лімфатичної системи – лімфатичні вузли, селезінку, мигдалики та тимус. У цих органах частково утворюються і зберігаються лейкоцити – клітини-захисники організму. Коли лімфа проходить крізь органи лімфатичної системи, названі клітини потрапляють у лімфу, яка продовжує рух лімфатичними судинами, що врешті-решт входять у підключичну вену. Так лімфа потрапляє в кровоносну систему. Рух крові судинами забезпечує серце. У людини воно чотирикамерне, складається із двох передсердь і двох шлуночків, розділених м'язовими перегородками. Саме тому артеріальна, сповнена киснем, і венозна, сповнена вуглекислим газом, кров не змішуються. Традиційно тіло людини зображують так, наче людина стоїть обличчям до тебе. Відповідно, ліве передсердя і шлуночок розташовані на екрані праворуч, а праве передсердя і шлуночок – ліворуч. Людина, як і решта ссавців, має два кола кровообігу. Мале коло починається від правого шлуночка. Пригадай, як називаються судини, що несуть кров від серця до органів? Артерії. Тож венозна кров із правого шлуночка надходить в артерії, що несуть її до легень, де відбувається газообмін. Кров утрачає вуглекислий газ і збагачується киснем, перетворюється на артеріальну. Артеріальна кров венами дістається лівого передсердя. Так завершується мале коло кровообігу. Далі кров виштовхується в лівий шлуночок, з якого артеріями розходиться по організму, збагачує тканини й органи киснем, а сама забирає вуглекислий газ, перетворюється на венозну. Далі венозна кров венами прямує до правого передсердя, звідки виштовхується в правий шлуночок. Кров закінчує рух великим колом кровообігу і знову йде в мале коло. Рух лімфи, на відміну від руху крові, майже не залежить від серцевих скорочень. Лімфа рухається повільно завдяки скороченням гладких м'язів. Її рух в одному напрямку забезпечують клапани всередині лімфатичних судин, які перешкоджають потоку лімфи у зворотному напрямку, відкриваючись тільки в один бік. Також руху лімфи сприяють скорочення скелетних м'язів, тобто рухи самої людини.
Запам'ятай, основна транспортувальна тканина людини – кров. Вона утворена водою з розчиненими в ній органічними та неорганічними речовинами. Це плазма крові, а також клітинами, форменими елементами крові, еритроцитами, тромбоцитами та лейкоцитами. Крізь судини кров обмінюється речовинами із тканинною рідиною, частина якої від органів виводиться лімфатичними судинами. Рухаючись ними, тканинна рідина перетворюється на лімфу, збагачується лейкоцитами і врешті-решт повертається в кровообіг. Рух крові судинами забезпечує серце. У людей воно чотирикамерне, а кровоносна система має два кола кровообігу. Рухайся, розганяй лімфу, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.